Всім привіт! Давно не записувала відео на своєму каналі. Була дуже зайнята, дуже багато що змінилося за цей місяць. Були і взльоти, яке це, і падіння. Багато що я шукала інформації, скуплялася, готувалася. Ви знаєте, що мій канал побудований на моєму особистому досвіді. Тому я вам розказую для того, щоб ви для себе щось, якусь галочку помітили. І, може, якісь зробите для себе висновки, може, для вас стане щось це корисним. І я буду рада вам за підписку і за лайк під моїм відео. Пишіть коментарі, я завжди рада вам відповісти. Поїхали! Сьогоднішнє відео буде складатися з двох частин. А перша частина сьогодні ми, я вам буду розповідати, як я готуюсь до вильоту. Почнемо з першого. Білети на потяг. У мене виліт, ви знаєте всі, що п'ятнадцятого березня із Варшави до Торонто. Мені треба якось добратися до Варшави. Є у нас з Києва три способи. Перший – поїзд Київ-Варшава, який треба купляти в вісім ранку, просипатися за двадцять днів до виїзду. Заходить на букінг тільки через інтернет. Там він буквально є білети хвилину дві-три. Ну, я дві неділі сиділа, я так його і не зловила. Вот. І він там стоїть, якщо я не помиляюсь, около тисячі чотириста, ну, щось таке. Ну, коротше, мені цей варіант не подійшов. Ну, є ще можна через бариг за три тисячі купити такий білет. Але мені теж цей варіант не підходить, бо в мене нас троє і дев'ять тисяч гривень якось, ну, на секундочку. А, є спосіб другий, поїхати автобусом. Автобус іде ціна від дві тисячі двісті, і мої маленькі діти, тобто один і другий, йдуть на повну вартість. Мені цей варіант також не підходить, тому що дітки маленькі, хочуть туалет, поїсти, походити і так далі. Далі, запустили новий потяг із Києва, Київ-Хельм з дев'ятнадцятого лютого. Ним я і, ну, на нього я і купила білет. Значить, перед тим, як купляти білети, во-первых, немає ні на Приват двадцять чотири, в касах неможливо зовсім купити. Я просто знайшла гарячу лінію Київ-Пасажирського, позвонила туди і кажу, як мені от добратися до Варшави. Вона пояснила, що на Київ-Хельм можна, на Київ-Хельм можна купити тільки в інтернеті. Це буде сайт Booking, Booking Use gov крапка U A. Я вам скину внизу в описі. Значить, через нього купляєш білети, вони Київ-Хельм, це, виходить, прикордонне місто вперше в Польщі.
І від нього там, якщо машиною чотири кілометри їхати до Варшави, або чотири години ви гуляєте по Хельну і ви купляєте ще білет від Хельна до Варшави. Але всі білети, які ви купляєте в Польщі, на їхні потяги, треба купляти через польський сайт. Якщо я не помиляюсь, якщо ви приїдете по факту, можна там, по-моєму, в нього зайти і не купуючи білети з України, але буде білет в чотири рази дорожче, то есть краще забронірувати. Но в моєму випадку, опять же, мені гулять чотири години вагітна, три чемодана, три ручних кладі, ноутбук, діти, і ну, це, ну, це капець, це просто нереально. Тому а, я взяла тільки до Київ-Хельна, договорилася із знайомими, там, з родичами, домовилась, а, що вони мене прийдуть з Варшави на машині, то есть заберуть мене до, ну, заберуть з потяга на Варшаву. Значить, коли я подзвонила на Київ-Пас, це важлива інформація, дітки до чотирьох років, на них можна не брати білет. Головне, щоб були дозвіл вивіз від батька, були всі документи, свідоцтво про народження, ну, підтвердження, що я мама і так далі. Дітки до чотирьох років мають повне право спати із зо мною. Ну, так мені сказала головний касир на Київ-Пас. Як воно буде насправді, там уже життя покаже. Може, мені ще й придеться доплачувати, то я вам потім все розкажу. Вот, значить, мені обійшлося два білети, получається, взяла на старшого сина, якому п'ять років, і на себе взяла два білети, мені обійшлося в дві тисячі сто тридцять шість гривень. На дітей там якась скидочка йде, але там зовсім невеличка, там, по-моєму, сто гривень. Вот, білет у мене, потяг у мене виходить із Києва пасажирського в двадцять два тридцять і приїжджає в Хельн в двадцять, ой, дванадцять п'ятдесят дня, наступний день. Вот. А, в принципі, мені підходить цей варіант, тому що ніч діти їдуть, зранку поснідали і так далі. З собою знаю точно, що не можна брати сало, яблука, ковбасу, молочку і так далі. Тільки я оце, ну як би, основне, ми, я думаю, що ми зранку ще вспіємо поснідати в Україні, то я там якісь бутерброди візьму з ковбасою дітворі, купила дитяче питання, оце вместо яблук, поняли, в цих в пакетах таке солодке, хоч ми його так, ну, у мене діти, в принципі, його таке ніколи не їли, але щоб щось перекусити їм було, печиво візьму їм, ну, і, напевно, бутерброди з сиром, такий простий твердий сир, кажуть, що бутерброди з сиром пропускають. Ну, коротше, система, Бог його знає. Там уже мене зустрінуть, машиною заберу, поможуть мені взяти Ці всі валізи, і я вже думаю, що я там в Хельні вже якусь куплю якогось йогурта дітям, щоб їх покормити. Вот, так що сильно не наготавлюйте, качок не нарізайте, сало теж не нарізайте, тому що все це у вас заберуть на кордоні. Це мені вже люди сказали, які вже їздили не один раз. Так, це я вам сказала. Далі, є ще один потяг, який ви можете попробувати, він називається Київ-Перемишль. А, і потім з Перемишля на Варшаву. Плюс цього поїзда в тому, що він приходить в на Перемишль і через півгодини йде потяг зразу з Перемишля на Варшаву. Ну, він там теж йде около три години чи три з половиною години. Справа, ну, у мене, чому я не вибрала цей варіант? Кстати, дуже странно. Перемишль, щоб ви зрозуміли, він ближче, чим Хельн. Хельн далі від Варшави. Але в Перемишль білет коштує на одну людину тисячу сімсот шістдесят гривень. Коли на, получається, до Київ-Хельна там тисячу сто, ну, сто, получається, з чим-то, там, даже не тисячу сто. Ну, це теж мене щось так странно, думаю. І, получ... і десь чотириста п'ятдесят гривень буде коштувати, якщо зайти на польський сайт, білет від Хельна до Варшави. Мені цей варіант не підходить, не було кому мене зустріти. Я розумію, що мені з поїзда в поїзд, ну, там полчаса, але тягати ці чемодани, і ви знаєте, що ну, зачем мені в моєму положенні, ну, це все тягати? Мені і так, дай Боже, пережити цю поїздку, але все буде добре, отак все буде. Вот. Значить, якщо вам підходить цей варіант, Київ, на Київ Перемишль ви можете купити білети і в касі, і в інтернеті. Тобто розраховуйте тисячу сімсот шістдесят, ну, скільки вам треба білетів і так далі. І плюс по чотириста п'ятдесят гривень до Варшави. Вот, далі, розказую. Тепер по чемоданам. Дуже така цікава, ну, вроді все я вам сказала по, по, по потягам. Якщо будуть опять же питання, пишіть в коментарях. По чемоданам. Я була впевнена, я лечу компанію Лот. У них е, такі є правила. Ручна кладь сама в самоліт, яку ти можеш взяти з собою, в неї должно бути максимум п'ятдесят п'ять висота, сорок ширина і глибина двадцять три сантиметри. Я взяла два рюкзака здорових, один такий як школьний, детський, один собі, і завтра ще поїду куплю собі ручну кладь, таку на колесиках, невеличку, ну, тому що в мене мала, і я ж розумію, що вона його нести не буде, а так хоч мені малий буде допомагати, там десь його підвозити. І чого-то я була впевнена, зайшла, я ж почала шукати ці чемодани. Зараз чемодани стоять як самоліт, понімаєте, по п'ять тисяч. Чому так, ну, ну, в принципі, не, не удивляємося цьому всьому. І я знайшла, коротше, в Ашані були скидки на чемодани, іменно ашановські. Я знайшла чемодан, Я чого-то була впевнена, я поїхала, ми через весь Київ їздили, їх шукали. Чемодан висота шістдесят, ширина тридцять шість і двадцять два сантиметри. Ось я вам покажу, глибина. Я була впевнена, що в нього влізе двадцять три кілограми. Він важить, там іде в мене, ну, в моєму білеті двадцять три кілограма багажу. Я була впевнена на триста відсотків, думаю, все, і ще я попитала продавців, вони кажуть, да, легко. А, в, в итоге, в итоге, що я вам хочу сказати, якщо е, з одної сторони погано, що я не взяла більший чемодан, бо були там чемодани по сімдесят сантиметрів, і теж там глибина більша, ширина і так далі, і так далі. З одної сторони, хорошо, що я взяла такі маленькі, тому що, опять же, мені в аеропорту, в Торонто, мені везде це все тягать. І, ну, опять же, треба берегти себе, понімаєте? Не дай Бог розродиться, ну, не дай Боже. І, а з другої сторони, що у мене, виходить, недовес, я не можу взяти все те, що я планувала. Якщо ви будете влажувати цей чемодан, такий, як у мене, оце шістдесят сантиметрів на, опять же, повторюсь, на тридцять шість і двадцять два, отак просто все будете влажувати, у вас влазить максимум, і з весом чемодана у вас буде вес дев'ять кілограм. А мені можна двадцять три. А, я взяла, купила вакуумні пакети і вакуумний насос. Отак вони виглядять. Зараз я вам спробую показати. Ну, це великий пакет. Вот. Класна штука. Зараз. Ну, це дуже здоровий, я вам достала, є менше. Ви ставите там насос, якщо у вас простий насос, бо в мене насос, е, просто пилісос швабра, якщо у вас простий пилісос, то ви просто викачали і все. Да. У мене увеличився е, вес е, ну, всього чемодана з речами до шістнадцяти кілограм. Получається, я взяла три таких чемодана і я втратила, грубо говоря, дванадцять кілограм. Обидно, дуже обидно. Але вже все. Взяла я їх по тисячі гривень, це була акція, зараз вони вже по тисячі шістсот. І ручна кладь, яку я тоді, ну, зажала взяти, мені було жалко за шістсот гривень, зараз вона вже стоїть тисячу двісті. Завтра прийдеться їхати її купляти. От, ото, як кажуть, чувствуєте, що треба брати, ну, треба брати. Вот, поэтому в моєму лоті там іде сто п'ятдесят вісім сантиметрів е, общі розміри усього багажа. Тобто по кругу міряєте свій чемодан зверху, е, теж висоту, ширину і глибину. Якщо він влазить в сто п'ятдесят вісім, навіть якщо він у вас огромний, ненормального там форми, головне, щоб було сто п'ятдесят вісім. Тоді ваш багаж проходить, все чітко, головне двадцять три кілограми. Тому не робіть таку помилку, як я. От я вам підсказала. Що по перевозці я можу вам ще сказати? Значить, по поводу рідини. То, що я б, наприклад, цього не знала, я мало в своєму житті літала тільки два рази.
А, В ручній кладі ви можете перевозити максимум літр рідини. І то а, в бутилочках по сто мілілітрів. Якщо це зубна паста, вона должна бути не більше ста мілілітрів. В рідину в нас входить зубна паста, духи, помада, туш а, і так далі. Тобто один літр на одну ручну кладь. Там ви можете зайти передивитися на будь-який сайт, е, яка рідина, е, що вважається рідиною для перельоту. Понятно, що дезодоранти ніякі перевозити нельзя, їх викинуть, тому що давлення бабахне ще. От я купила отакі бутилочки. Конечно, наприклад, в Єві такі три бутилочки стоять вісімдесят п'ять гривень. Ну, понятно, що я такі не купляла. Я знайшла оптовика і просто по-людськи йому позвонила, кажу: "Ну от мужчина, ну надо мені, говорю, таких двадцять бутилочок, чисто, говорю, щоб перевезти". Це я вже собі налила в ручну кладь гель для душа, там взяла трохи шампуню. Я вам поясню, чому. Я візьму, беру все це в ручну кладь, літр, крем, зубну пасту і так далі. Тому що, якщо, не дай Бог, загубиться мій багаж, у мене должно хоча б помитися буде, хоча б дітей сполоснуть, хоча б голову сполоснуть, понімаєте? Буває таке, що тижнями багажа немає. А так хоча б на день-два, що я можу хоч, хоч привести себе трошки в порядок. Тому основна часть, звісно, піде в багажу, ви можете вести, хоч забити весь чемодан водою, якими хочете літражами. Тобто це ваше лічне право. Но в ручній кладі все в сто мілілітрів. Даже якщо у вас сто двадцять п'ять бутилочка, її викинуть. Поэтому не робіть глупості. Купляйте таку штучку і отуди переливайте все, і буде вам щастя. Крема е- і так далі, і так далі. Далі, що ми я ще підготувала? Е- я е- переклад документів. Я зв'язувалася з усіма волонтерами із Саскачевана, і не тільки Саскачевана, і взагалі спрашувала у людей, які треба документи перекладувати, чи треба їх завіряти нотаріально, чи не треба, чи треба апостиль, чи не треба. Значить, всі мені в один голос сказали, а, е, що бажано всі документи перекладати на англійську мову. Але а, не потрібна нотаріальна заві... ну, завірене не треба. І апостиль також не потрібен. Вони просто, у вас є оригінал, да, свідоцтво про народження України, дитяче. У вас до нього долажується просто переклад. Вони повинні розуміти. Ви, вам не обов'язково розпечатувати. Все можна в електронному варіанті. Тобто ви приходите в якусь організацію, мені там треба на дітей щось оформити. Вони кажуть: "Да, все без питань, скиньте нам на емейл, будь ласка, переклад і дайте нам копії е, оригіналу". Все, ви принесли, ви їм на емейл скинули без питань. Я вам зараз продиктую список. А, кстати, що ще можу вам сказати? Я дуже-дуже довго шукала, дзвонила в мільйон фірм перекладів. Опять же, ціни такі, що ой-ой-ой, просто по, по три з половиною тисячі, по три вісімсот, по чотири я знаходила, по дві сімсот і так далі. А потім я знайшла одну фірму, яка мене яка це приємно вразила. Я кажу вам сразу, що я перекладала повністю все, окрім дипломів.
Тому що дипломи я буду перекладати вже тоді, коли буду подаватися на піар. Уже коли мій чоловік буде біля мене, і ми вже вирішимо, як воно буде. І кажуть, що лучше перекладати їх там, тому що диплом він типа влияє на піар, тому що це твоя освіта, і лучше, щоб перекладено було їхньою, чи фірмою, чи їхнім, ну, лучше там. Так мені пояснили з усіх конгресів українців в Канаді, і в Саскачевані, і кучу волонтерів. Мені пояснили, що лучше перекласти там. Він мені не горить. Перших півроку мені диплом цей не треба. Я точно по професії робити не буду. Ну, може і буду робити, якби, сам, ну, самодіяльність, але не офіційно. Хоча планую дуже я попрацювати. Коротше, то вже, це вже наступна тема. Вот. Я одне знаю, що в цій фірмі, в якій я перекладала два диплома, плюс два додатка, ви перекладаєте останній диплом. Тобто, якщо у вас остання освіта там училище, то ви училище. Якщо це технікум, технікум. Якщо це університет, якщо це бакалавр, то бакалавр. Якщо це магістр, то магістра. Останню. І до нього останній е, цей вкладиш е, з предметами. От, значить, в моєму випадку моєї чоловіка перекласти повністю, там не по предметам, рахують тисячу триста. Два диплома і два додатка. Я вам хочу сказати, це дуже дешево, це дуже дешево, тому що в інших фірмах мені загнули е, около двох з половиною тисяч тільки за дипломи. Тепер розказую вам, які я документи перекладала. Це то, що я советувалась і узнавала не в одному істочнику. Значить, свідоцтво про народження два, у мене двоє діток, свідоцтво про шлюб один, прививки для дітей дві штуки, я брам, ну, брала із цих. Хоча я вам хочу за прививки сказати, там, в принципі, все латинью написано, але були наші слова, то, думаю, везде треба ті прививки. І школа, і садик, то я вже просто перевела. Хоча можна було якось там щось придумати. Ну, то ладно. А потім у мене в доньки є мед, ну, медичний діагноз пожиттєвий, то я, це виписка прямо офіційна з Ахмадєта, я її обов'язково перевела, тому що мені треба там дитину буде також ставити на облік. Потім диплом додатки я не переводила. Моя карта вагітності, що я з неї переклала? Я переклала останній свій УЗІ, ну, щоб ви розуміли, за медичні документи вони беруть три рази більше. Хоч навіть вони й напечатані, не від руки. І скринінг перевела, той, що робиться на другому триместрі. Для того, що коли я буду ставати на облік, щоб їм було зрозуміло, що де як. А все інше я подивилась по карті, там, в принципі, латинню написано, ні, значить, буду дзвонити до своєї гінеколога, що через Viber, і я думаю, що якось ми це питання вирішимо. То я не думаю, що це є смертельне. Значить, за оцей весь пакет документів, що я вам продиктувала, я віддала дві тисячі сто сорок вісім гривень. Я вам кажу так, як є, це дуже по-божески, тому що а, у цієї фірми медичні документи стоять триста п'ятдесят гривень, коли в інших фірмах медичні документи стоять вісімсот.
Тому я вам обов'язково оставлю контакти е, цієї фірми, номера телефону, в емейл цієї дівчинки, яка мені переводила. Ну, вам чесно скажу, я десь штук сім обдзвонила. Більше всього, як, ну, тому що тут дешевше. Це все знаходиться в Києві, ви, вам не обов'язково знаходиться в Україні, ви можете перший раз всім скинути на емейл, скидаєте предоплату там десь половину, і вони вам потім скидають. Якщо ви вже є, так як я вже з них користувалася їхніми послугами, наступного разу я просто їм напишу, що мені треба перекласти мої дипломи, коли я там, вони мені роблять переклад, кажуть суму, я їм скидаю деньги, вони мені пересилають. Тобто, ну поняли, не треба ніякої предоплати, але перший раз треба предоплату. Так, розказала вам за документи. Якщо будуть питання, пишіть. Е, далі, переходник. Переходник для, ви знаєте, всі американські переходники нам треба, щоб е, підходило. Значить, шукала я, шукала ціни, звісно, теж у нас космос. Сказали, що там переходник з європейського на, е, на американський, на канадський стоїть п'ять-десять доларів. Ну, я вам хочу сказати, у нас не дешевше. Я теж купила на наші гроші п'ять доларів. Купила я ось таку штучку, заказала на промі. Ось о, просто переходник вела з європейської. Отакий він універсальний на всі країни світу. Значить, дивіться. Ось є отакий штекер європейський, все, що хочеш, туди впихай. От, потім є отакий штекер американський, це той, що мені треба. Я чого-то завжди думала, що треба три дирочки. Оказується, ця третя дирочка, вона просто є, як типу, заземленням. Ну, мужчини мене поймуть, я просто не розумію. Далі. І оце такий є англійський, це тільки в Англії він підходить такий. От, воно, дивіться, все компактненько, воно все засовується в друг друга. Якщо вам треба, ви ось засунули і все. Бачите? Либо ось отак ви зробили, закрили і... А, цю штучку. Ну, типа це, ну я ще хочу завтра поїхати, подивитися, може в Епіцентрі чи де, і ще знайти просто хоча б два штуки, бо мені треба на ноут, на телефони і так далі. Е, значить, що можу вам сказати? Все, що ви знаєте, да? Все, що у нас двісті двадцять, туди не годиться. Якщо у вас написано в вашому приборі, наприклад, у мене на плойці написано сто десять, вона підходить, я її взяла з собою. Якщо двісті двадцять, нема смисла, це просто зайняте місце в багажу і викинуті гроші. Ну, якщо там щось дуже важливе, то можна купити адаптер. З адаптером я ще не парилась, не знаю, подивлюсь, може дитячий інгалятор, ну він не тягне там сто десять. Я подивлюсь, скільки коштує той адаптер, може є смисл його взяти. А так, взагалі, без поняття. Тому не планую я його брати, хоча б, звісно, б хотілося б.
Так, в принципі, все, що я вам сьогодні хотіла сказати, я вам все розказала, розжувала все, що які тр- сайти, всі додатки, всі посилання, і все буде в описі під відео. Я вам все поскидаю. Е, Пишіть, питайте. Наступне відео буде теж також дуже цікаве. Я там вам розкажу, які документи е, переводилися нотаріально, тому що є нотаріально, скільки це коштує. А, Я вам розкажу, які за ліки, які ліки можна перевозити, які не можна, де їх можна перевозити. І кучу-кучу різних моментів до підготовки. Я вам дуже вдячна за увагу. Я вас дякую вам, тому що вас вже більше і більше і більше. А, Вибачте, що так рідко випускаю відео. Думаю, що в Канаді буде це вже чаще, тому що зараз я дуже в мене така активна підготовка до цього виїзду через тиждень, і я дуже переживаю. Е, Тому дякую вам ще раз, якщо вам була цікава ця інформація, будь ласка, у вас підписочка, лайк, пальчик вгору, коментарі. Все, па-па.